Грибний сезон триває, незважаючи на невтішну інформацію медиків. У Покровському районі області чергове отруєння дикорослими грибами. У лікарню потрапили відразу 13 постраждалих. 11 з них – вихованці дитячого будинку сімейного типу. Семеро дітей досі перебувають у реанімації. Мати-вихователька та старший брат шпиталізовані до 4-ї міської лікарні. Їхньому життю зараз нічого не загрожує. Відомо, що діти збирали гриби на території занедбаної ферми, популярному у селян грибному місці.
Желудок промывали и ставили. Я переживаю за сестер, братьев и за маму.
Еще ни один врач, который занимается лечением отравления грибами, не может гарантировать успеха первые сутки. Коварство этого всего в большом инкубационном периоде и в дальнейшем поражением печени.
Варто особливо відзначити роль медиків у наданні швидкої допомоги постраждалим. Оперативно відреагували сільські лікарі Покровського району, що дозволило зняти перші симптоми та доставити пацієнтів в обласні лікарні. Питання грибної лихоманки у Дніпропетровській області знаходиться під контролем Державної санепідемслужби.
Сегодня ночью мы могли потерять 12 человеческих жизней в Покровском районе. У многих начались симптомы двоения в глазах, потери зрения. Только благодаря своевременным усилиям врачей удалось спасти эти человеческие жизни. Я вас прошу, просто умоляю, не употребляйте в пищу дикорастущие грибы. Это сохранит вам здоровье. На вид эти грибы очень симпатичны, но в себе хранят очень сильный для человека яд.